Вітаю! Якщо ти нажмеш кнопку спонсорства, ти підтримуєш мій канал. Будь-яка праця повинна бути оплачена в цілому. Тому натисни кнопку «Спонсорувати». Відповідно до внесків, тобі будуть доступні наступні функції, які вказані у спонсорстві. Не забувай спонсорувати роботу тих, яка дуже важлива для українського суспільства. Зрозумійте одну річ, якщо ви не будете підтримувати таких, як я, юристів, правозахисників, громадських активістів, у вас не буде майбутнього. Тому що совок, який зараз встановлено понад 100 років, вас знищить в цілому і не дасть вам змоги вижити. Навіть вижити, я не кажу слово жити. Щоб ви жили, вам прийдеться спонсорувати таких, як я. Щоб не тільки вижити, а й жити, і щоб у вас була надія на майбутнє. Тому що з такою владою, яка є зараз, надії на майбутнє не буде.